Христос Воскрес! День вісімсот другий, Одеса, повітряна тривога. Сильний дуже день, потужний. Два роки благодійного фонду «Тримай», плюс Великдень. Ну, сила сильна. Два роки. Два роки цьому кораблю. Офіційно п'ятого числа було зареєстровано. До цього це був Двіжуха сімсот сорок, чат. Все формувалося на ідеї, на тому розумінні, що потрібно щось робити, допомагати і тільки це масштабувати. І у нас це вдалося. Два роки це не так багато, але в сучасних реаліях це дуже багато. Кожен день ми щось робимо. Кожен... Не було такого дня, щоб хтось від фонду, від чату, від двіжухи, від нас, від мене не отримав допомогу. І це є результат. Про нас знають всі в Одесі. Ми багато де пропагануємо добру справу, постійно нагадуємо, що йде війна, потрібно підтримувати наших воїнів, наших захисників, Збройні Сили України, тому що тільки завдяки них ми можемо зараз з вами взагалі розмовляти і щось робити, рухатися, заробляти якісь кошти. Але ми маємо тримати міцно тил. Якщо сильний тил, то і сильний фронт. Фронт, він доказав, що він найкращий в світі. Наші хлопці, наші бійці – це сила силенська, і вони круче, чим герої будь-яких коміксів, американських там чи будь-яких. І ми це маємо доводити також в тилу, тому що тил дуже багато питань вирішує, які допомагають на фронті. Реально. Рухаємо справу, я завжди кажу, нам потрібні волонтери, ви можете приєднатися до нас в будь-який момент. Головне – це бажання бути корисним, корисними в цей час, час війни. Саме, що може бути погане в світі, це війна. Гіршого вже немає. Тому кожен має зробити, хто ще не зробив, а є такі люди на вісімсот другий день війни вибір, зробіть його. Пустіть Бога в серце. Помоліться за воїнів, не беріть з гугла молитви і думайте, о, там, що там, як там, чи Біблію відкривати там. Просто зверніться, по-, розкажіть, поговоріть, скажіть добре слово за бійців, голосно, звертаючись до Господь, Господа Бога. Я про це буду зараз казати багато і надалі. Все змінюється. Я Бога пустив в серце і знайшов братів своїх, маю честь представляти ще корпус військових капеланів Одеси.
Взагалі, мабуть, це буде моя основна діяльність. Я маю на увазі, якщо поєднувати з волонтерською. Але ці місії, вони взаємодіють, тому це тільки масштабування того, що я і так роблю. двадцять чотири на сім постійно. Так, ось так на мене подіяла війна, такі реалії. І ви знаєте, вісімсот два дня я розумію, що рухати, рухати постійно треба діло і ніякого відступу не може бути. Таких, як я, хлопців та дівчат, багато. І ось тому я закликаю кожного постійно висвітлювати свої думки, добру справу. Дуже багато пишуть інформаційного вкиду, дуже багато і коїться лиха, і не все так однозначно, не все так зрозуміло в плані тому, що ми не знаємо багато інформації, війна йде, це вона дійсно має бути секретною, тому що, ну, <laughs> якщо будемо знати ми, будуть знати і наші вороги. Зміни є. Як би не було, зміни йдуть. І ми маємо ці зміни також рухати разом. Ви знаєте, е- дуже багато справ робиться і, може, десь щось навіть не встигається. Але я дотримуюсь точки зору, що потрібно, якщо є ідея, потрібно її втілювати, потрібно її рухати. І якщо вона підтримується, якщо вона заходить, вона заходить. Буває, що щось не заходить, але це не значить, що не потрібно це робити. Це досвід, це розвиток, і краще робити, ніж не робити. Я так вважаю, якщо хтось думає інакше, ще раз, дуже би хотів таку людину бачити в своїй волонтерській команді, тому що у суперечках і десь істина посередині. А головною метою є наближення перемоги і процвітання нашої країни, України. З Богом в серці, A V M на зв'язку.